Так вже повелося останнім часом, що я читаю тут книжки, здебільшого пана Кінга, українською читаю. А ви слухаєте ці книжки. Ну і так на цю мить триває вже рівно 3 роки. Щоправда, прочитати за тиждень я можу небагато, бо це не основна моя діяльність. І якщо ви раптом тицнете кнопочку підписатись, то ви із задоволенням, <laughs> а радше з ненавистю, згадаєте старі часи, коли довго чекали на нову серію якогось мила, ну а може і хорошого серіала. Ви ж, напевно, прийшли сюди послухати Кінга. Мені здається, він уже весь є начитаний у Ютубі у моїх колег. Коли я розпочинав цей канал, а тим паче, коли починав читати Кінга, такої розкоші не було. Кацапське вторгнення послужило каталізатором, мабуть. А якби тоді було стільки класних читців, як зараз, я б, напевно, не починав. То я все це до чого? Якщо ви хочете, щоб я щось почитав, хай навіть воно є вже начитане кимсь іншим, а у такому випадку шанси значно падають. Але ви чомусь вважаєте, що в мене вийде краще, ну чи вже чуєте цю книжку в себе в голові моїм голосом. Словом, пишіть в коменти, що мені почитати, і лайкайте коменти інших, бо у найвподобаніших будуть найбільші шанси. Кінг це чи ні, неважливо. На цю мить я читаю величезну темну вежу. То, можливо, в неї могли би вклинюватись якісь оповідання чи новели. Ну, це я так собі думаю. Може, і романи теж. Все, чекаю на вас у коментах.